Yahoo хоче купити Chrome. TikTok запускає довбану рекламу в Україні. Вчені хочуть затемняти сонце, а NASA планує фекальну місію на Марсі. Це дайджест останніх новин, тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Yahoo вже працюють над власним браузером, і розробка його займе всього шість-дев'ять місяців. Але тут з'являється така цікава історія. Антимонопольний суд США хоче зобов'язати Google продати браузер Chrome, бо нібито Google має дуже великий вплив, і вони забирають велику частину ринку. І Yahoo вже тут потирають рученятки. Чому це так важливо? Контроль браузера дорівнює контроль грошей на пошуках і рекламі. Якщо Yahoo дійсно вдасться отримати браузер Chrome, є два варіанти. Перше, браузер занепаде, як це зробило колись Yahoo. Друге, він розквітне з новою, кращою силою. Тим часом Sony вирішили, що просто дивитися фільми – це нудно. Скоро відбудеться прем'єра хорору Until Dawn, де людей зачиняють у кінотеатрі на всю ніч. Фільм будуть крутити без перестану, телефони заберуть, ніяких перерв і в туалет можна ходити лише за розкладом. Вижив – отримуєш шанс на п'ять тисяч доларів. Головною умовою просидіти до самого ранку. Слухайте, я в дитинстві Тімон і Пумбу дивився по сімсот разів. Подивитись фільм без перестану дванадцять годин, не думаю, що це велика проблема. У Лас-Вегасі побудували величезний стадіон, де можна лежати на диванах і дивитися матчі, а також ти можеш там плавати в басейнах біля екранів. Від двохсот доларів за диван і від п'ятисот, якщо ти хочеш плавати в басейні. Хм, а якщо хтось надзюрить? А якщо двоє? А якщо всі надзюрять? Всім надзюрений басейн за п'ятсот баксів. Якщо хтось надзюрить, то басейн, ну, повинен типу покраситись. Але ж ти дивишся матч. Бачиш, як біля тебе фарбується вода, вилазиш, ти без настрою, матч не дивишся, п'ятсот баксів просрали, <laughs> точніше обіцяли. О, ви тільки уявіть цю біль. Втратити один мільйон доларів. І ще й так тупо. Пам'ятаєте той момент, коли nft були скрізь, і всі казали, що це технологія і це наше майбутнє? Так ось, мінімум один інвестор з вами точно не погодиться. У двадцять другому році він купив nft на один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Сьогодні на місці цього зображення просто битий лінк. Все. nft немає. Ні мистецтва, ні грошей. І спогадів ніяких. Я сподіваюся, він собі хоча б картинку на комп'ютер зберіг. Отак. OpenAI відкриває режим Deep Research для всіх безкоштовно. ChatGPT тепер може сам збирати інфу з усього інтернету і проводити самостійне дослідження. Тож, якщо вам потрібно підготувати звіт, курсову або просто швидко розібратись у складній для вас темі, тепер є хто точно це зробить для вас. І не треба наймати для курсової роботи людей, які вам її напишуть. Можливо, треба найняти потім людей, які вам її виправлять?
Але це вже інша історія. Шпіоніру телевізіру. Телевізори ел джі з допомогою штучного інтелекту тепер будуть аналізувати вашу поведінку і емоції. Для ел джі це нова золота жила, ринок якого зараз там нараховують щось близько двадцяти п'яти мільярдів доларів. Вони типу зможуть вам ідеально продавати контент, а ви будете його купляти, бо контент буде підбиратись під вас. А для користувачів це ще один рівень стеження за їхнім життям. Тож, якщо ви власник телевізорів ел джі і ви не хочете, щоб за вами стежили, експерти радять вимкнути ей сі ар у своїх налаштуваннях. Світ рухається до того, що більше розваги навіть не розважають. Вони збирають інформацію про вас. І це змінює не лише маркетинг, а ще й впливає на наше з вами життя. Вчені хочуть затемнити сонце. У Британії зараз розглядають можливість затримати глобальне потепління шляхом затемнення сонця. Метод – розпилити в небі аерозолі або освітлити хмарини, щоб частинка світла, яка потрапляє, буде відбиватися від хмаринок назад. Рішення круте, але водночас небезпечне. Бо затемнити сонце звучить як не науковий проєкт, а сюжет якогось голлівудського апокаліпсису, де щось піде не так, щось піде по пизді і стане, коротше, ще гірше. Моя думка, що людству просто потрібно менше шкодити природі, і тоді ніяких глобальних потеплінь не буде. Я навіть не думав, що я це скажу, але у НАСА проблема з фекаліями на Марсі. НАСА оголосили конкурс. Шукають ідеї, як екологічно позбутися дев'яносто шість пакетів з какашками, які астронавти залишили на місяці. Ви прикиньте, люди вже і там насрали. Бюджет цього конкурсу коштує всього два і сім мільйонів євро. Ось так, хтось намагається врятувати планету, а хтось займається питанням знищення какашок, які ви там самі і залишили. Тепер в Україні офіційно TikTok показує рекламу. Підписники з мого телеграм-каналу казали, що у них було опитування від TikTok, які теми їм цікаві. У мене цієї фігні не було, тому у мене зараз реклама ігор, які рекламують під якимись смішними відосами, якісь китайські серіали у мене рекламуються. Така хуйня, конечно. Звичайно, як наслідок, тепер ваші охоплення в TikTok будуть падати, бо є платний інструмент реклами. Ну, якщо тобі не подобається, що в тебе відос набирає так мало переглядів, будь ласка, купуй рекламу. Тепер попасти в топи буде складніше. Ой, блядь. Тобі що, не вистачило реклами в ТікТоці? На тобі ще рекламу в Threads. Ти, коротше, скролиш стрічку, а там реклама тепер буде вискакувати.
Ну класно ж! Та сама історія, охоплення будуть падати, е, хочеш більше охоплень, будь ласка, купуй рекламу, як в Інстаграмі, як в Фейсбуці, як в Тіктокі і навіть вже в Ютубі. Підписуйся на мене, щоб не загубитися в цьому інформаційному хаосі. Я буду вам дуже вдячний за підписку, лайк і коментар. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка новина вам здалася самою класною і яка самою дивною. Я вам бажаю ніколи не зупинятись і завжди розвиватись. А також не забувайте спілкуватись зі штучним інтелектом. Пока.